Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошу вас у космічну подорож. Погляньте, хто до нас прилетів? Так, це прибулець. А чому його так називають? Тому що він прилетів до нас із іншої планети. І звати його Лолік. Перш ніж ми піднімемось на космічний корабель, ми повинні відповісти на запитання. Воно складається зі слів і висловлює свою закінчену думку. Що це? Так, це речення. Воно складається зі звуків. Що це? Це слово. Їх вимовляють і чують. Це звуки. А які бувають звуки? Голосні та приголосні. А скільки всього голосних звуків в українській мові? Так, всього шість звуків. А які бувають приголосні звуки? Тверді та м'які, дзвінкі та глухі. Молодці. А зараз проходьте, будь ласка, на наш космічний корабель. Пристігніться і розпочинаємо відліт. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск! Ось ми з вами прилетіли. Подивіться на фіолетову планету. Нас зустрічають жителі цієї планети, маленькі веселі чоловічки. І вони пропонують нам пограти в гру «Назви перший звук». Увага! Сатурн. Звук перший С. Нептун. Звук Н. Астероїд. Звук А. Комета. Звук К. Метеор. Звук М. Галактика. Звук Г. Телескоп. Звук Т. Сузір'я. Звук С. Земля. Звук З. А зараз, дітки, ми з вами приземлились на блакитну планету. Ця планета вкрита великим океаном. Вона розумна планета, і жителі її теж підготували для нас завдання. Ми повинні зробити звуковий аналіз слів. Перед нами слово «зірка». В слові «зірка» два склади. Зірка. В цьому слові п'ять літер. З, І, Р, К, А. І п'ять звуків З, І, Р, К, А.
В слові зірка два голосних звуки І та А. І три приголосних З, Р, К. Серед цих приголосних звуків звук Р і К тверді приголосні, а звук З м'який приголосний. Наступне слово пілот. В цьому слові два склади. Скільки літер у слові? Порахуйте. Так, п'ять літер. А скільки звуків? Теж п'ять. Порахуйте, скільки голосних звуків. Голосних два звука І та О, і три приголосних звука. А зараз ми з вами прилетіли на червону планету, яка називається Марс, і жителі її називають марсіані. Вони теж підготували для нас завдання. Давайте пригадаємо, що таке наголос. Наголос – це сила голосу, сила, якою ми вимовляємо певне слово. Наприклад, мама, тато, сонце, місяць. Чуєте, я вимовляю слово із певною силою. Отже, це є наголос. Щоб визначити, на який склад падає наголос, ми повинні спочатку поділити слово на склади. А як ми ділимо слово на склади? Ми повинні порахувати, скільки голосних звуків у слові, стільки буде і складів. Увага! Зірка. Скільки в слові складів? Два. На який склад падає наголос? На перший. Ракета. Скільки складів? Три. Ракета. На який склад падає наголос? На другий. Наступне слово. Телескоп. Скільки складів? Три. А зараз визначимо, на який склад падає наголос. Телескоп. Наголос падає на останній третій склад. Комета. Скільки складів? Три. На який склад падає наголос? Комета. Так, вірно, на другий. Настав час повертатися на нашу планету, на Землю. І наостанок нам потрібно виконати завдання – скласти речення за схемою. Дітки пішли до лісу. В лісі ростуть дерева. Пташка сидить на гільці. А зараз самостійно.
Наша подорож добігла до кінця. До зустрічі!